Всім привіт! І ми це другий ролик. Що? А, е, всім привіт, це то Пабло і Саса. З вами щось Саса говорить. Ні. Що сьогодні будемо знімати? Ну,
Я, давайте сьогодні челендж на діглах, на мухах і на авапах. Давайте. Тільки з тих оружок більше.
що це за Йо, мене приглашає.
Ай, то Рома. Давайте на сьогодні челендж буде з діглів, з мух і з авапів. Давайте.
М, Давай.
Все, давай. Тільки з діглів, з мух і з авапів. Все, погнали. Жди, я скажу, коли приглашати, мене телефон буде лагати.
<laughs> Подивіться на мій аккаунт знов.
<laughs> Ай боже, що там ти скини? Да.
Ну да, в якихось челів ще ножик є.
<laughs> Все, давай, играй. Мене зараз Рома буде приглашати, давай. Ти спаун взяв?
Ем, да.
Лучше.
Тільки авапа, муха і дігл. Челендж.
Ні.
Що Са- Саша щось там шепчеться, не хоче нічого казати.
Пацани, якщо у вас є Ромин аккаунт, кажіть, що він, пробачте за матюк, лох. Ну, справді він чушпан повний. Ну, якщо ти, Рома, дивишся це, це неправда, але я тебя отселяю, ти петух.
<laughs> Да, ми назвали петуха в стандоф, це Рома.
Да, петуха берем, кажем, о, я Рому взяв.
Водиця, Рома.
Та ні, ми завапив, ото Рома.
Да. А ото.
Павлік, е, Павлік любить на мухах грати, просто він е, лучше з мухи, а я за вапи лучше граю.
О! Бач, дав тику? Дав тику.
Лучше. Зараз покажемо, що ти.
Ще один тут чел. Дав тику?
Нокнув?
А, через стіну мене якийсь бот завалив.
Зарядка! А, тринадцять хп. Ну все, капець. Ай-яй-яй-яй-яй.
Ай, меме, меме, меме.
Маємо тащити, Павлік, давай.
Да, дігл.
Берем дигла, дигла зараз. Йдем на Б. А ні, тут ось сядем, давай тут ось сядем.
Да, да, да.
То я вот ножиком, да-да-да. Все, пошли.
Ємай.
Не, ми з диглі. І з мух, і з
Так, так, так. Бам, хедшот, бам, хедшот.
За мною, за мною, за мною.
Чи хтось? Тут є!
Дав тику?
Почти дав.
Він мені дав тику. Дав тику знову. О, спасай! Ай, мене знову. У нього ножик дуже чіткий.
Ого.
дев'яносто п'ять зніс.
Я його добив за тебе.
Угу, красавчик. Давай маємо виграти, тихо. Лучший!
Просто він собі сидить десь, а я його.
Якщо можеш, чув, якщо можеш авапу купити, то купи мені, пожалуйста.
Ні, мені триста не хватає. Якби я ще його одного челіка був.
То з муху давай, з мух давай.
Мама мія!
Так, смок дуже куплю, якщо ти. У мене бомба. Мені не треба приїхати.
Бив хедшот.
Лучший просто. Палік дуже файно грає. Входи.
Він пішов сюди.
А ні, нашу. Вот це.
Дав тику.
Нічого. Що вон? На міду.
Не помирай.
Не буду. Пробую. О.
Я дивлюсь, що не побачить нас.
Я смок кидаю. Пішли.
Не поняв, де він. Він для нашого тіму. О, ми виграли.
О, все, давай кулачок. Але ти файно затащив просто.
Я тебе спас, можна сказати.
Да.
Му...
Чу, купи мені авапу, якщо можеш.
Добре, купив. Так де ти?
Воє.
Добре, що ніхто не забрав.
Все, авапа, пацани, все, все, я кібер.
Почти хедшот дав. Ну де, що, боїшся вже? Де ти, пупс?
Один обходить.
Дав. Я не знаю, як йому тику не дав.
Мене залагало. А ні, я в мусорники вперся, я не міг піти. Я помщуся, зараз куплю авапу. Той і ти во, він обходить завжди. Давай, давай. Ай-яй-яй. Ну все, подписчики.
Ні, я дігл куплю, щоб його унизить.
Да. Дигла і муху собі купи. А я тоже муху і дигла.
Я можу тобі авап.
Давай. А я тобі дам.
Дивіться, який в мене скін за дев'яносто п'ятий уровень. Де, де, де? Іди сюди.
Я ще й дигла куплю. Все, давай, йде авапа.
Кинув. А де муха?
Все, йдем. Я викину тобі ж. Купляй быстро. Все, йдем. Певно, хтось підібрав.
Да. Блять, я хочу того унизити.
Я тоже. Я зараз уніжу його. Давай уніжимо просто.
Нікого нема.
На міду, на міду.
Двоє ще осталося.
Да, я на міду йдеш.
Чо це? Треба кілити.
Да, все, біжим. Тихо, палік на троє. Лучше.
Ну тільки я стрільну, у нього його вбили. Що це таке?
Лучше. <laughs>
Та він тут стояв АФК.
О, підлагою йому. Так, що ми кілени робимо?
М.
Пушим мід просто.
Да. Якщо він ще хтось заходить, то йому капець. У мене дігл є.
Мене дуже.
Що так от присісти на сходах і стрельнути в нього.
Тихо. Бачу, там на міду. Зараз я по...
І грену йому запустити туди, то він подохне.
І я грину. Не просто! Дивися, обходити, у мене сорок п'ять, сорок дев'ять хп.
Хорош.
Йдем.
Вбили нашу бомбу.
Да, йдем. Йдем, йдем.
Я йду чисто до. Ззаді.
Тут.
Де-де-де.
Нема.
Бомбу підбирай. М, Я так і знав, що він там.
А наші хоч живі? Йо-моє. Спори він програє, що він робить?
Ні, у нього ножик є, є. Ті, але він. То.
І перчатки.
Да.
Ну пуш, ну пуш, що ти робиш? Але я вже без авапи запушив би і бив би. І у молік смок вообще офігенно. Іди. Де время, ти бачиш яке? І грати ти хочеш сказати, що він вміє?
Да.
Він і грати взагалі не вміє.
Да.
На время треба дивитись. Він просто донатір. О, а ні, нормально, нормально.
<laughs> А ні, нормально, нормально.
<laughs> Жди, зараз може мені на авапи хватить. Хватило. Ну все, я за свої авапи.
Дігл.
Я за свої авапи, все, я буду тащити. Я не дигл не купив, я цього пістолета викинув, щоб ошибку не зробити. О!
Обходи зараз буде. Я щоб тебе не при...
А, обійшов.
Я сам.
Обійшов просто.
Жалко. Тобі там.
Іди бомбу постав.
А, я вже думав, що ти, ти, що ти пробив.
Прострелом?
Да, я вже думав. Купи авапу мені, чого бодай.
Там.
О, дякую.
Просто мені сто не хватає на авапу.
Все, я буду дивитися, щоб не обходив. То, що він на... Я дигла ще й купив, добре.
Да. Він у нас.
Убив п'ятнадцять хп.
Ух.
Двойка ще одна. Жди, дай. Один обходив.
В голову ноускопом.
О, лучший! У мене п'ятнадцять хп. Лучший! Просто красавчик, Павлик!
Але ти просто бачив той кіл ноускопом.
Да! Ти просто лучший! Поняли, як Павлик грає? Павлик кібер. Купи мені авапу, чу?
А я муху туди кину.
Я тобі муху купив. Вот.
Ні, мені не надо.
Я тобі купив одну. Мене авапу хочеш?
Кину, кину.
Да. Все добре. Дигла не купив, ё-моё. Дигл, дигл. А ні, я купив, фух, я вже обосрався. Пробачте за матюк, підписчики.
Ти ж казав, обосрався, це ж не тут.
Не знаю. Одного забанили за те, що він сказав обосрався.
А, чел.
Бачу. Блін, тільки флешку.
Але я тут сижу, тут ніхто взагалі не попадає в мене. Я тут до тебе не спіши.
Тут вона. Убивай! Ладно, пофіг. Просто наказуємо ботиків.
Да.
Последний раунд давай.
А може хто попався проти нас в катці? Кого, наприклад, бронза. Ну, як в мене бронза, або там щось, бронза чи то.
Да я вапу викину. А во. Я вже думав, вже хтось підібрав. О, бля! Один обходить. Давай, полетів. Ой-ой-ой! Він по мені стріляв. Той за вапу без мухи.
Ти.
Я зараз його. Зараз просто за вапи просто.
Йо-моє.
За вапи просто.
Дав тику.
Лучше.
Ти його добив?
Угу.
Я даю тику, ти добив. О, сорвався.
У мене два кіла, в тебе сім, ай-яй-яй.
Да?
Да.
Єм.
Тихо. А наш челендж вообще тащим, скажи.
Єма.
Ай-яй-яй-яй.
Да, ми з простих рушок програємо, ну, просто.
Да, а тут а, беремо вапи, все таке.
Я нечайно пістолет, да.
Викини. З ножа буду грати.
Може, <laughs> може пістолет цей візьму.
Ні, з ножа, наче давай я з ножа на діду. Наче я з ножа не можу. Диви!
Мі...
Наче я з ножа буду.
Та тут якийсь бот, він навіть не стріляв.
Угу. Боті. Я може авапу навіть зараз куплю. Авапу. Я авапу купив.
А я дігл. Дігл а.
А я викину цю точно не можу. Тільки де, що тут намалювала? Ай-яй-яй-яй-яй.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Один проти трьох. Ой, п'ятеро.
Може, він ще така. Де якби нема. Стопудово десь на базі.
Да, це було. На А.
Ну, ага.
Та все, йому капець.
Ми навіть з ножика його заберемо.
Да, якщо всі нападемо, то сто процентів.
Як
Він зверху. Да.
я офігею, якщо ще ми не встигнемо затифутити.
Все просто. Просто щасливо. Але ми чотири кіла.
Просто п'ятеро на оце.
Просто ми зробили челендж і виграли.
Челендж, да, Саша, челендж.
Просто підписники сорок три дали.
Плюс сорок п'ять.
У нас тут маленькі, звісно, звані.
А вот на союзниках Голд чотири.
Більше. <laughs>
Що справді?
Да-да-да.
сто два фрагмент бокс безплатно.
триста. О, відкрий!
триста.
І нічого мені не дали. триста.
триста ат.
Ну, забанити не мають, за тому що не стукнуло скільки триста, тракториста. Павле!
Що?
Іди туди. Туди сядь тепер на моє сядь.
А! Та я зараз видалю той стендовно.
А, я! Та стой!
Що?
Та ти ж мені... Твоя жвачка одна.
Ні, ні.
Як я спати буду?
Ні, а, жвачка моя.
А що тобі випало?
Анкамонта. Що?
Ще.
І всім пока.
Пока-пока.